Всім привіт! 14 липня, наче сьогодні. Чернігівська область. Ну, дивіться, бджілка працює. Зацвів на соняшник. <clears throat> Працювати працюють. А меду в вуликах нема. <laughs> З утра трохи краще працювали, це так. Ну, видно, камеру як пчела летить. А меду немає. Соняшник, який майже нічого не виділяє. Такі справи. Пчела летить, опиляє. Пчели на соняшнику немало. Їздив, все-таки приїхав із соняшника. Бджоли на соняшнику немало. А в вуликах толку нема. Отак от. Ну, є ще за Десною соняшнику чимало. Зацвіте він, буде видно. Чи щось буде взагалі, чи нічого не буде в цьому році. Чи як у тому році буде не меда дуля. Ось такі справи. У нас в основному завжди такий соняшник, що рідко буває, що соняшник у нас якийсь садять такий соняшник, який виділяє. Таке у нас буває рідко. Це я так сів, щоб тіньку показати, тому що на сонці не буде видно нічого. А бджола видно, працює і працює не зовсім погано, якби. Які краще, які трошки слабше. Ну, бджола працює. Ну, мелькають. Щас побачимо. Бджілка працює. Нуклеуси. <clears throat> Значить, по нуклеусах. Думав не залажувати більш. Ну, прийшла мені матка нова Пернер на Зінгер. То я від неї зробив прививку 11 числа. І подумав, що буду робити ще раз прививку. Зробив 12 числа від Майна Склянар Богдана Боляваша і від Склянара Ліпатова зробив прививку. Ще буду робити 25-го, напевно. Стой, 15-го. 15-го чи 16-го ще буду робити прививку. В общем, будуть матки у мене ще. Ті матки, що викладав відео, продав усі.
От. Ну, вирішив ще раз заложити. Вирішив ще раз я заложити останній раз. Це вже точно останній раз. От, то матки будуть матки на 20, а від 20 по 25 десь, які, ну, може, половина 20 будуть на відправку, половина 25, десь так приблизно. Кого цікавить, заказуйте, ціна буде 250 гривень. От, будуть оці матки у мене. Ну, матки тут зараз Склянар, Пешець, Склянар, Пешець і Балюбаша. Від материнки Богдана Балюбаша. Від Балюбаша це вже остання прививка, тому що матки вже хочуть міняти. То це остання. І Склянар, Пешець ще живуть. Ну, Склянар це минулорічна, а Пешець це два сезони у мене вже. Я думаю, ще один сезон вона відпрацює. Такі справи. А, ще Варва там. А, Леклер ще є. Ще Леклер я підсаджував 2 числа Леклер. Ну і Варва там небагато зовсім. Ну, Варва там в основному собі будуть. От. Коротше, буду як? Буду відправляти по тому, які буду відбирати. Які будуть, такі будуть відправляти. Такі справи. Тому, кого цікавлять, на 20-25 липня матки. Ну, а потім будуть уже десь числа після 10-го, я думаю, після 10 серпня ще будуть трохи невелика кількість маток. От, то, кого цікавить, заказуйте. Номер 066 18 70 193. Можете дзвонити, писати, Viber. Ну, великої кількості то їх не буде маток, ну, щось буде, в общем. Тому що маточників трішки не хватило. Трішки маточників у мене не хватило на всі нуклеуси. Ну, там небагато не хватило. Ну, думаю, на кількість маток буде, тому заказуйте. Все, всім удачі, до побачення.